Це історія про одну з мрій, яку давно плекали в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка». У фоє з'явився вертеп. Свята родина зустрічає народження Ісуса Христа.
Зараз ми в такому періоді знаходимося, в різдвяно-новорічному, коли дуже важливо, щоб навколо тебе було якесь чудо, диво, казка. І, звичайно, глядач, який приходить в наш театр, йде через наше фоє. І в нашому театральному фоє це перша така сходинка, коли наші найменші глядачі і дорослі глядачі занурюються в світ казки. І тому в театральне фоє дуже є важливе. І це перше, що бачить глядач.
Вертеп створила ужгородка Марина Ковач. До речі, постійна відвідувачка театру.
Театр «Бавка» ми любимо давно. У мене є двоє діток, вони вже на даний момент дорослі, але ми все рівно любимо ходити на вистави. Дуже тепла, камерна, така приємна атмосфера, нема великого простору. Дуже подобаються і актори, і вистави. Ну, я рахую, що дуже корисно навіть дорослим ходити на ці вистави, тому що тут через казку подається велика філософія. Кожен дорослий себе може відчути дитиною, по-іншому подивитися на виставу, бо діти бачать спецефекти, якісь емоції, а дорослі мають нагоду вникнути в саму суть. Після чергової вистави мені захотілося зробити якийсь презент.
Спершу була думка зробити нового персонажа, який би згодився для вистав. Але в театрі сказали, що давно мріють про вертеп. Роботу Марина розпочала ще влітку, бо ж справа кропітка й вимагала часу. Продумала майстриня все до дрібниць.
Я думаю, що це необхідна річ, щоб нагадати всім, чому ми святкуємо Різдво, яка радість велика від того, що Ісус народився, і щоб дітки пам'ятали історію, щоб вивчали більше колядок і вернулися до традиційного святкування.
Вертеп зроблений із різних матеріалів.
Це і художні матеріали, і професіональна пастель для розмальовування, і самозастигаюча глина для ліпки обличчя та рук. Печера зроблена із будівельних матеріалів, тобто це структурований пінопластирон, будівельна піна. Персонажі – це стандартна схема, звичайно, сам Ісус, Марія, ягнятко, вівця, осел, який привіз їх в ту печеру, три царі, які принесли дари, щоб поклонитися Ісусу Христу.
У театрі хочуть не лише дивувати гостей, а й зберігати традиції. Вертеп планують розігрувати і у виставах, анонсує головний режисер «Бавки» Наталія Орєшнікова. Тільки вже в новому році, адже в цьому було багато роботи.
Наше завдання теж здивувати глядача, і щоб різні вистави на суботу-неділю. Ми зробили три інтермедії.
Стаціонарних. Це чарівні ліхтарики, ми їх відновили, ми їх в минулому році показували. Зробили зовсім нову виставу, це «Новорічна мрія». Зараз ще хочемо поновити виставу, яку ми грали років 4 назад, «Новорічні пригоди». І у нас вже 2 роки йде така «Зустрічаємо коляду». От це наше таке завдання, щоб так репертуар був грудня насичений різними виставами, різними програмами.
Крім того, у роботі вистава для дорослих.
Про царя Ірода. І дуже сподівалися, що ми встигнемо її зробити на Різдво. Але дуже багатько роботи, і я так собі думаю, що вона з'явиться в січні. І оце відродження українського вертепу, традицій і трансформація його в сучасному часі, оце наше якби таке завдання на сьогодні театру.
Такі ексклюзивні роботи теж популяризують театр, каже директор Мирослав Потій.
Ця робота не схожа на інші роботи, тому що майстриня вклала свою душу, своє бачення в цю тематику. Я думаю, що ми надалі будемо продовжувати різні такі от речі робити, щоб вони були ексклюзивними, щоб можна було побачити тільки в нашому театрі, і щоб глядач у нас завжди залюбки приходив не тільки на наші вистави, але подивитися, що цікаво в театральному нашому фоє.
Майстрині театр підготував подяку, адже слова вдячності, обмін добром і любов'ю – те, чого вчить нас Різдво Христове.
Шановні пані Марина, ми дякуємо вам від Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок» за такий гарний подарунок. Я думаю, що ця творча співпраця буде і надалі між нашим колективом та вами. Дякую вам.